Істоти, які проживають в водоймах, як правило, для того, щоб дихати, використовують жабра. А ось істоти, які проживають на болотах, для цього дихання використовують пропаганду. Відповідно, сьогодні продовжимо дерти жабра болотяним дурням, тому обов'язково залишайтесь на каналі. Правління Олега. Ім'я Олег воно має скандинавське походження, а його діяльність і політика характерна для вікінга Конунга. Після занепаду Волго-Балтійського шляху територія Славії стає менш прибутковою, і ці вікінги починають для себе шукати нові торгівельні шляхи. Київ в дев'ятому столітті вже являється головним торгівельним містом, де з цього має хороші доходи. Правителем в Києві на той момент був Аскольд. За останніми даними, які ми вже знаємо про нього, то він був досить сильним правителем, оскільки він намагався запровадити християнство. Але з його політикою не були всі згодні і проти нього формується опозиція з місцевих еліт. Також ми про це можемо дізнатися з Іокимового зведення, де говориться наступне, що Олег муж, воїн, хоробрий, да, а от від киян на Аскольда чути жалоби. Відповідно, ця еліта, вона якраз починає для себе шукати представника, який би висвітлював їхні інтереси і захищав би їх. Але для того, щоб більш краще розуміти, як відбувається саме прихід Ігоря до влади, варто подивитися на зовнішньополітичну ситуацію, яка на той момент складається. Оскільки в першій четверті дев'ятого століття хозари через свої території пропускають племена угрів до Леведії. Це територія, яка знаходилась неподалік від річки Дон. Там складається сім угорських племен під керівництвом Джилою, і в другій половині дев'ятого століття вони вирушають на низ Дніпра далі до Дунаю і Закарпати. Відповідно, коли вони проходять повз наші землі по наших територіях, то вони здійснюють напади на українські території. Про це засвідчує арабський дослідник Ібн Русте, який говорить про війну слов'ян із уграми, а також в Ніконімському зведенні під вісімсот шістдесят другим, шістдесят, вірніше, сьомим роком написано наступне, що Аскольд і Дір ведуть війну з печенігами. Але на той момент на українських територіях не було печенігів. Вони з'являться лише в дев'ятсот п'ятнадцятому році, тобто до них ще далеко. То ми можемо з великою ймовірністю припускати, що це саме були угорські ці орди. Відповідно, ця війна Аскольдова, вона підриває його вплив, і він поступово втрачає свої, скажімо так, сили в політичному сенсі цього слова. Відповідно, це дає можливість, знову ж таки, зміцнитися опозиції і вести якісь переговори і домовленості якраз з цими вікінгами для того, щоб змістити Олега. Відповідно, вірніше, Аскольда. Відповідно, вони його і швидше за все вбивають.
цього ж київського князя, таким чином даючи можливість утвердитися Олегу, з яким вони вже вели якісь перемовини на рахунок даного питання. Також не варто виключати той момент, що Олег мав якісь, ймовірно, домовленості із уграми для того, щоб мати якісь більші гарантії для того, щоб утвердитися в Києві. Відповідно, це відбувається його утвердження у вісімсот вісімдесят другому році. Його перша діяльність була направлена централізувати владу. У вісімсот вісімдесят третьому він здійснює похід проти древлян, у вісімсот вісімдесят четвертому проти, ти, проти сіверян, верніше, а через рік проти тирів, тиверців. Відповідно, ця централізація, вона не має такий грубий характер, це, скоріше за все, ці племена все ж таки зберігали свою автономію, оскільки ми бачимо, що остаточна їхня автономія, да, вона припинить існування в кінці десятого століття. Тому Олег він накладає якісь свої податки і данину. Далі він починає активну зовнішню політику і в дев'ятсот сьомому році здійснює похід до Константинополя. Як ми знаємо з повісті, то описується наступне, що Аскольд підходить до Константинополя, але візантійці зачинилися за свої, за, у своєму місці, да? І для того, щоб здійснити такий психологічно-магічний ефект, він ставить кораблі на колеса, вони підходять до цього, до мурів міста, і відповідно це викликало таке якесь, а, те, що демотивувало цих же ж греків, да, і вони здалися. Відповідно, для того, щоб зрозуміти успіх походу Олега в дев'ятсот сьомому році, варто побачити на зовнішньополітичну ситуацію саме Візантії, оскільки в той момент з півдня на цю державу здійснюють тиск араби, а у війську відбувається розкол, де Адрон, Андронік Дука, він піднімається полководець візантійський, піднімає повстання. Відповідно, це ослаблює державу, що дозволяє князю, да, здійснити успішний похід. Він досить добре це розумів, і він знав, в який момент потрібно нападати, оскільки в нього дуже добре працювала розвідка. І ця, цей успіх, да, він був затверджений угодою, яка була підписана в дев'ятсот сьомому році. В цій угоді говориться наступне, що Русь, вона буде отримувати щорічну данину від Візантії, також купці матимуть право на безмитну торгівлю, і дипломати та купці, які проживають перші шість місяців в Константинополі, їх візантійська влада має забезпечувати всім необхідним, а коли вони будуть повертатися назад додому, також надати їм продовольство для того, щоб вони без перешкод дісталися до свого краю. Ця угода, вона також була скріплена в дев'ятсот одинадцятому році.
І так, після того, як Олег здійснює успішний похід на Візантію, він, да, своє око переймає, перекладає уже на іншу державу, і це стає хозарським каганатом. За свідченням Аль-Мусаді, в дев'ятсот дев'ятому році вісімсот руських дружинників вони спускаються Волгою в Каспій, Каспійське море, і здійснюють похід до Тарабестану. Це територія сучасної півночі Ірану. А в дев'ятсот десятому році вони захоплюють місто Сарі, відповідно грабують його і відступають. Також, за свідченням цього ж Аль-Мусаді, в дев'ятсот дванадцятому — дев'ятсот тринадцятому роках русини вже здійснюють більш масштабний похід до Каспію. Зокрема, говориться про те, що вони вже збирають приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч дружинників, виходять в Азовське море. З Азовського моря вони рухаються по річці Дон, звідти переходять до Волги і Волгою вже спускаються до Каспійського моря. З хозарами вони мали домовленості наступні, що після успішного походу русинів до мусульманських факторій та їх грабунку половину здобичі вони віддадуть хозарам. І за це хозари їх не будуть чіпати, вони зможуть спокійно пройти їхніми територіями. Після того, вони, як, як вони здійснюють цей грабунок та повертаються з походу, хозари вони піднімають як то повстання, да? І їх підтримує якраз їхній каган, який говорить про те, що ні, тепер вже нема ніяких домовленостей, да? І розпочинається битва між ними, яка тривала три дні, де русини зазнають поразки і відступають на свої території. З цього походу, всіх двох, вірніше, походів, ми можемо зробити наступні висновки. Перше, після того, як Олег підписав вигідні умови з Візантією, він також зобов'язався її захищати, тобто від її ворогів, да, її. Тому цей похід, якраз ці два походи, вони мали викликати таке, ну, підтримку з боку Візантії, да, її прихильність таким чином завоювати. А також другий фактор, який сприяє цим походам, це безпосередньо посунути хозар від посередництва в торгівлі е, в цьому регіоні, в Каспійському регіоні, да, і таким чином створити там власні факторії і вести торгівлю без посередництва хозар, що було вигідно для київського князя. Але оскільки ми розглянули життя, життєвий такий шлях Олега, да, не менш є загадковим і його смерть. Оскільки ми знаємо за літописом, що, е, повістю вірніше, що він помирає в дев'ятсот дванадцятому році і похований на Щекавиці. За новгородським літописом він помирає на десять років пізніше, в дев'ятсот двадцять другому.
Для того, щоб більш краще розуміти цю ситуацію, чому Нестор, да, пише його саме в дев'ятсот дванадцятому році? Напевно, для того, щоб таким чином прикрити невдалі походи е, київського князя до Хозар, до Каспійського моря, і підвищити, показати його на піки його слави. Це саме після походу в дев'ятсот одинадцятого року і підписання вигідної угоди з Візантією. Да? А вже в дев'ятсот дванадцятому році він якби виконав свою місію і все, він може помирати. Більш ґрунтовною, на мій, на мій погляд, є думка про те, що він все ж таки помирав в дев'ятсот двадцять другому році, оскільки, за даними листування між міністром Кордовського халіфату і хозарським каганом Йосифом, говориться наступне, що візантійці, вони намагаються підбурити київського князя, да, і вони його називають не Олег, а Хильгу, для того, щоб він воював якраз проти цих хозар, знову ж таки. Але він якби не погоджується на це і розпочинає війну з візантійцями. Насправді, чи дійсно він розпочав війну з візантійцями, це досить сумнівно, оскільки ми знаємо, да, що він підписував навпаки союзні угоди з цією Візантією, і йому не було ніякого наміру з ними воювати. Тому більш ймовірно виходить думка про те, що він якраз в дев'ятсот двадцять першому році разом з візантійцями а, розпочав ще одну війну з хозарами, де після того, як він успішно займає Таманський півострів, почалися якісь невдачі, да, почалися поразки. Відповідно, таким чином він втрачає свій вплив, да, і свою могутність, таким політичну силу, да, і місцева знать, яка знаходилась в Києві, вона якраз бачила вже слабкість цього Олега, тому вона могла цілком ймовірно підтримати Ігоря, який на той момент знаходився в Києві, і він був вже досить дорослим для того, щоб займати престол. В цьому ми можемо зробити наступний висновок, що коли Олег з Ігорем прийшов до Києва, да, за домовленістю з місцевою знаттю, то він виступив як узурпатор, да, і відсунув Олега на другий план. При цьому він уже не був малолітньою дитиною, а був дорослою. І ці поразки, вони якраз позбавляють його, швидше за все, політичного впливу і дають можливість таким чином місцевій знаті переорієнтувати свої погляди саме на Ігоря. Тому він повертається назад до Ладоги і в дев'ятсот двадцять другому році помирає.